Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З'явилася інформація, що самопроголошений лідер Чечні Рамзан Кадиров може мати серйозні проблеми з нирками, тому й за крок до того, аби відправитися до Кобзона. У цьому впевнений один з чеченських опозиціонерів. Окрім того, син Кадирова натякнув на захворювання батька. Останніми днями Кадиров не з'являвся на публіці, через що у мережі спалахнуло бурхливе обговорення стосовно того, що ймовірно йому залишилося недовго. Водночас Тумсо Абдурахманов, противник кремлівського режиму, прихильник незалежної Ічкерії, не сумнівається у тому, що Дондон скоро буде не на землі. Як пишуть ЗМІ, нещодавно президент Росії Владімір Путін відвідував Дагестан і тоді віддав розпорядження про організацію медичної допомоги для Кадирова. Однак підтверджень цьому поки немає. Надходить інформація, що Кадиров перебуває при смерті і вже не розмовляє. Нирка остаточно відмовили. Діагноз не допомагає. Не виключено, що це його останні дні, заявив Тумсо Абдурахманов. Він констатував, що Кадиров не був на селекторній нараді, що організовував російський диктатор, однак на ній були усі інші глави північно-кавказьких республік. Замість Рамзана виступив його племінник Хамзат Кадиров, заявивши, що дядько перебуває у відрядженні в Москві і доручив йому привітати народ від свого імені, написав чеченський опозиційний політик. Він додав, що, ймовірно, Кадиров просто зараз перебуває на лікуванні в центральній клінічній лікарні управління справами президента Росії. Власне, Адам Кадиров у інстаграмі публікував фото з батьком і попросив вищі сили його берегти. Хай береже вас Всевишній, шановний Рамзан Ахматович. Згадаємо наостанок, що у німецькому виданні Білд ще в березні стверджували, що у Кадирова серйозні проблеми зі здоров'ям. Через це він навіть двадцять першого лютого пропустив послання Путіна до федеральних зборів. Як пишуть медіа, за останні кілька місяців Кадиров сильно набрав ваги, а на відео видно, що він просто таки не може розплющити очей. Власне, скоріше за все, у Кадирова серйозні проблеми з нирками, принаймні так стверджує колишній віце-прем'єр Чечні Ахмад Закаєв, який живе в еміграції. Проблеми з нирками пояснюють його роздуте тіло, кажуть, Кадиров навіть привіз до Чечні медика з Об'єднаних Арабських Еміратів, бо не вірить лікарям у Росії. Констатували у виданні Білд з посиланням на Ахмада Закаєва. Ймовірно, йдеться саме про медика на ім'я Ясін Ібрагіма М Л Шахат. Він є головним лікарем ниркового відділення лікарні Бурджіл в Абу-Дабі. Прилетів він до Грозного, столиці Чечні, аби лікувати Кадирова якраз тоді, коли виступав Путін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.